Творчість на війні теж зброя. В цьому впевнений гвардієць Олег з позивним «Поет». Чоловік прийшов добровольцем до військкомата майже 10 років тому. Олег служить у 5-й Слобожанській бригаді «Скіф» Національної гвардії України. Нашим репортерам розповів, де нищив російських окупантів і як народжуються пісні на війні.
Нехай лоскоче нерви, підлий страх. І хай ти на героя геть не схожий. Гніздо борониш, гордий, впертий птах. І ворог пташенят дістать не зможе.
У цьому вірші гвардієць Олег з позивним «Поет» пояснює своє рішення піти добровольцем ще у 15-му році під час повномасштабного вторгнення. Гвардієць нищив окупантів на Харківському, Луганському, Куп'янському та Запорізькому напрямках. Олег – мінометник. Доводилось працювати за кількасот метрів від ворожих позицій.
Я думаю, для них мотивація, перш за все, гроші. У мене таке враження склалося. Я їх вважаю нелюдами, загарбниками, і мені, ну, в мене рука не здригалася. І, ну, власноруч випустив не одну сотню мін по ворогу. В мене син, і я все роблю для того, щоб він не потрапив, йому зараз вже 15 років, на цю війну в якості військового і не застав цю війну, ну, безпосередньо беручи в ній участь.
Нещодавно Олег повернувся у стрій до побратимів гвардійців. Після складної операції та тривалої реабілітації дались взнаки травма часів операції Об'єднаних сил та навантаження поблизу села Роботино в Запорізькій області. Тоді на бойові завдання, згадує гвардієць, виходили по кілька разів за ніч.
Міномети 82-го калібру, вони не такі важкі, але до нього ще ж є і міни, і обладнання, та ж сама бусоль, той же самий генератор, те ж саме паливо. Ну, близько 30 кілограм нести, але ж це ж далеко підніс, зупинився, підніс, зупинився, обстріл упав. Був такий випадок, коли за ніч три ходки, близько 3 кілометрів туди, 3 кілометрів назад, 18 до 20 кілометрів, так. Роблячи вночі три ходки туди і назад під обстрілами, то коліно вже не витримало і дійсно вже відчував, що довго, далеко вже пройти, ну, дуже-дуже складно і боляче.
Творчістю, грою на гітарі, написанням віршів та музики Олег займається більше 8 років. Почав, щоб не зламатись, пояснює гвардієць.
У мене 4 гітари, але ця сама така гарна, її передали, вислали були з Іспанії волонтери.
Так от для мене поезія і пісні свого роду як віддушина, яка допомагає психологічно витримати ці всі навантаження. А ще це свого роду також зброя, коли я виступаю перед побратимами, перед волонтерами, перед цивільним населенням. Я бачу по їхніх очах, що також приношу користь. Було таке, що писалися вірші і в бліндажі, і в погребах, і на бойових позиціях. Зоре, ми тут не самі, наші дороги прямі, наші загиблі в ґрунтах, наші живі на хрестах, доки ще пам'ять жива, віра, любов зігріва, зоре прозора світи, крізь неозорі світи.
Цю пісню Олег написав на слова побратима полковника пана Анатолія, натрапивши на вірш у соцмережах. Війна творчості не завада, переконаний гвардієць, маючи кілька державних нагород. Поет видав 6 книжок, 3 повісті та 3 збірки віршів. Одну з пісень присвятив тим, хто допомагає нашим захисникам нищити окупантів, вистояти та повернутись додому.
Прилечу до тебе, прилечу, обійму, до серця пригорну, бо любов сильніша за війну. Дочекайся, будь-що я долечу.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Сильніша за війну.